Доброго дня! Сьогодні мова буде про кролів. Всі знають, що вони дуже тяжко переносять сильну жару. Ось для них ми зробили ось затіняючу сітку. І тепер їм тут більш-менш комфортно. Бо коли шифер дуже нагрівається, а часто всі ми кладемо на кролятники шифер і дуже нагрівається. І вони як в парнику там сидять. Нежелательно, щоб у клітках вони не були закупорені, а була якась обрешітка, там, дірки, щоб трохи їх продувало. Ну і вода повинна бути. З крану прохолодну чи з криниці. Дайте їм водички. Ну, саме краще їх ще затіняти. А де сітка не попадає туди, де відкрите місце, або у вас нема сітки, то хоча б накрити якимись старими дошками. Вони на себе беруть сонячні проміння. Якщо тут навіть де руку кладеш, то там прохолода. Ну, на шифері тут гаряче. Є, а якщо є гроші, то купляєте он, сітку зверху накриваєте. Головне, щоб на шифер сонячне проміння не попадало пряме, бо буде дуже перегріватися. Так що не закупорюйте їх, як на зиму. На літній період повинна бути решотка, таке, щоб вітер спокійно їх обдував. Вони себе тоді почувають комфортно. Вони дуже тяжко переносять жару. У них своя шерсть. Зимою їм тепло, комфортно. Ну, а от літом дуже жарко. Щоб вони не дохли і не було падіжа, то треба, щоб і вода була в них, і щоб клітки не перегрівалися. Треба клітки чимось накривати або поверху такого, як ми, натягнути сітку затіняйку.
На сітка вісімдесят два відсотки написано було. Ну, нормально. Тут дере, коли жарко, сам сідаєш, то щось робиш комфортно. На сонці жарко. Так що, щоб боротися із жарою, треба видумувати різні способи. Якщо немає ні старих досок, немає затіняйки, то хоча б якісь нарвіть ветки, гілки вон на деревах. Покладіть, і то буде результат. Головне притіняти. Саме краще, щоб кролятники взагалі десь під деревами стояли в затінку. Ще трохи банди. Кролі це добре, але треба дивитися. Треба їх доглядати добре, прививки робити, бо інакше то діла не буде. Тому що хто дивиться за кролями, то вони знають. А хто не знає, то треба притіняти по-любому. То що бажаю, щоб у всіх з кролями теж все було добре, не було падіжа. Ну і мирного неба. Всім пока.